Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео я розповім про власний досвід заряджання електромобіля BYD Song Plus з ємністю батареї 87,4 кВт. Перед цим авто у мене була Honda MNV з ємністю батареї 61 кВт. Для заряджання авто у гаражі я встановив окремий електророзподільчий щит. Та на автомат, який йде тільки на зарядні пристрої, я встановив Wi-Fi реле з можливістю відстежувати кількість спожитих кіловат зарядними пристроями. Зарядних пристроїв у мене два. Один BYD фірмовий, який йшов із автомобілем. Другий мені подарувала компанія, у якої я купував авто, а саме ChargeSpy. Цей зарядний пристрій з Bluetooth додатком та можливістю регулювання сили струму для заряджання авто, що досить зручно. І так, на початку місяця я обновив кілометраж на одометрі автомобіля. І також в процесі експлуатації я один раз на 2-3 місяці проводжу калібрування батареї автомобіля. Проводжу я способом розряджання батареї автомобіля нижче 10%, потім ставлю на повний цикл зарядки до 100% батареї. Авто я переважно заряджаю по нічному тарифу, який складає 2 гривні 16 копійок. За місяць експлуатації я проїхав 2948 кілометрів. Wi-Fi реле за місяць нарахувало 549 кВт спожитої електроенергії. Розділивши дані значення, вийшло, що на 1 кВт, на 1 кВт авто проїжджає 5,4 км. Перемноживши дані, виходить 470 км авто проїде на повному заряді. Але потрібно враховувати середню швидкість, з якою рухається авто. У мене середня швидкість склала 75-110 км на годину. По місту я їжджу приблизно 20% від загального кілометражу. По трасі 80% від загального кілометражу автомобіля. При заряджанні авто на швидкісних станціях, таких як Тока, на яких я заряджався декілька разів. Дана станція, на якій я заряджався, видавала максимальний струм у 60 кВт. Авто приймало 56,6 кВт. На зарядних станціях Go2U на якій я заряджався, станція видавала 160 кВт. Авто приймало 120 кВт. Більшої сили струму я не помітив на зарядній станції. Так, на початку заряджання авто приймає 5-7 кВт, потім плавно йде до максимальної потужності. Коли зарядка батареї доходить до 80%, авто скидає потужність заряджання десь приблизно на 70%. Також на силу заряджання авто впливає відсоток заряду батареї. Якщо авто заряджене більш ніж на 70%, то на максимальну силу струму не потрібно розраховувати. Максимум 30-50% від потужності станції. Ось такі цифри в мене вийшли по використанню автомобіля і заряджанню. Висновки робити вам, чи це вигідно, чи не вигідно, що краще. Електроавтомобіль або ж бензин, дизель, або гібрид. Всім дякую за перегляд. Миру нам всім та до нових відео на моєму каналі. Дякую всім за перегляд.